У лютому ми мали справжнє сафарі в природі. Із задоволенням розповімо, яких диких тварин нам вдалося побачити. Почнемо з наших найчастіших гостей – лисиць. Ми регулярно фіксуємо на відео трьох – самку і двох самців. Вони приходять до нори і вдень, і вночі, наче живуть за власним графіком, незважаючи на людей. Найкрасивіші вони саме взимку. Дуже гарно виблискує їхня шубка на сонці на фоні засніженого лісу. До речі, чи знали ви, що лисиці спілкуються понад сорока різними звуками? Можливо, наша трійця саме обговорює, як краще виглядати на камері. А ще цього разу нам вдалося зафіксувати лисицю, яка підійшла найближче з усіх до камери. Він дуже милий, правда? Далі несподівана зустріч з диким кабаном. Він вирішив прогулятись вдень. А нещодавно ми побачили його на відстані п'яти метрів у лісі. Кабан вистрибнув зі свого лігва так раптово, що ми трохи злякалися. Так як він втікав, то, напевно, він нас злякався більше. Виявляється, кабани чудові плавці. Тож, якщо б він хотів утекти не в ліс, а в річку, теж без проблем. Як завжди, нам пощастило побачити багато козуль. На кожній прогулянці ми зустрічаємо по два-три різні стада, а в середньому на восьми з десяти виходів ми бачимо цих граційних красунь. Козулі можуть стрибати у висоту до двох метрів, тому, коли вони різко зникають із поля зору, можна бути певним – вони просто перелетіли найближчий кущ. Ще один нічний гість – куниця. Дуже гарна і дуже хижа тваринка. Вона така спритна, що може стрибати між деревами на відстань до чотирьох метрів. Також нам вдалося зняти ідеальне відео білок. Він і вона справжні закохані, гралися в снігу, виляли хвостиками і, здається, були дуже задоволені життям. Ми часто приносимо їм горішки, адже білки можуть запам'ятовувати місця схованок на довгі місяці. Але, що найцікавіше, вони закопують стільки їжі, що не можуть знайти всі запаси. Саме тому білки мимоволі висаджують нові дерева. А тепер про птахів. Нам вдалося побачити блакитну синицю, синицю та чорного дятла. І навіть мишу. Ця крихітка постійно вибігає зі своєї нори і дуже активна вночі. До речі, чи знали ви, що миші можуть співати? Їхні звуки подібні до пташиних пісень, просто ми не завжди їх чуємо, бо вони в ультразвуковому діапазоні. Ось такий у нас був лютий, сповнений дивовижних зустрічей із природою. Напишіть в коментарях, яких диких тварин вам вдалося зустріти у лютому.